Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 7 грудня, 652-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову пуск іранських дронів камікадзе від росіян. Пускали цього разу вони їх з Криму. Всього запустили 18 штук, переважна більшість на південь Одеської області. Росіяни намагались вдарити по портовій та зерновій інфраструктурі на півдні Одеської області. 11 штук вдалося збити на Одещині, але, на жаль, є прильоти і, на жаль, є навіть жертви. Водій однієї вантажівки з зерном, на жаль, загинув. Ще пошкоджена зернова та портова інфраструктура. А іншу групу іранських дронів камікадзе росіяни, як завжди, пустили через південь в напрямку Хмельниччини. Тож загалом нашим хлопцям вдалося збити 15 з 18 дронів. В сусідній Миколаївщині наші хлопці збили 3 дрона. Ну і, як завжди, були обстріли росіянами з артилерії району Очакова. Там без постраждалих. Херсонщину росіяни минулої доби теж досить інтенсивно обстрілювали, але якимось дивом по офіційній інформації травмованих та загиблих людей немає. Ну, хоч якісь гарні новини. Будемо цієї доби також чекати на гарні новини і прошу закинути трохи грошей волонтерам на збори, які бачите. Дякую.